Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Зеленський зробив заяву. Давайте зачитаємо. Ми наблизились до можливого закінчення війни. Я точно вам кажу. Це не значить, що вона точно закінчиться, але президенту Трампу вдалося багато на Близькому Сході. І на цій хвилині він хоче закінчити війну Росії проти України. От знаєте, щось мені нагадує, це нагадує таку, знаєте, класичну риторику Офісу президента до повномасштабного вторгнення. Знаєте, от все це буде, але не точно. Ми наблизились до можливого кінця війни, але це не значить, що вона точно закінчиться. Тобто, знаєте, от така торгівля сподіваннями про кінець війни. От він каже те, що люди хочуть почути. Ну от, знаєте, оцей популізм, він як був, так і є, він нікуди не дівся. Тобто все зрозуміло. Людям пропонують готуватися до чого? До нових травневих шашликів, забуваючи про те, що результат може бути таким, як у 2022 році. Далі я хочу, щоб ви подивились от на цю фотографію. От подивіться, будь ласка, на цю фотографію. Хороша фотографія, така фактурна. Знаєте, от на цій фотографії людина, в якої все чудово. Все чудово, на його обличчі задоволення, задоволення тим, що відбувається навкруги. Ну, а дійсно, а чому йому сумувати? Його друзі рідні не служать, в окопі не сидять, правильно? ТЦК їх взагалі не помічає і не буде помічати. Його друзі і рідні, як я вже казала, не служать, правда, в окопі не мерзнуть, не сидять, не вмирають. Взагалі його друзі якось дивно, знаєте, стали власниками компаній, які займаються виробництвом дронів, там, через режисерами серіалу «Слуга народу», його друзі, які мають російське громадянство або сьогодні працюючий бізнес в тимчасово окупованому Криму. Ну, і в них немає з цим ніяких проблем, ну, і влада цього не помічає. Ще один його друг отримав звання лейтенанта, став головою СБУ і привів до службу натовп корупціонерів і російських агентів, а згодом був знятий з посади по статті, за яку повинен сісти або той, кого зняли, або той, хто зняв, але про відповідальність, ну, чомусь жоден з них не згадує. Чому? Тому що людина на фото, вона відчуває себе, ну, цілком нормально відчуває і не хоче втрачати владу. Йому потрібна влада, попри те, що він Скажімо так, не найкращий президент. А поки йому все подобається, і їздити по світу, і тиснути руки, і робити фоточками з сильними людьми цього світу, давати інтерв'ю, слухати компліменти, давати команди українським спецслужбам, тиснути на опозицію, атакувати НАБУ, атакувати САП, рятувати своїх друзів і оточення від НАБУ та САП. Єдине, що йому не подобається, це коли його запитують про корупцію або вказують на корупцію в його найближчому оточенні. Це його вибішує, як і вибішує вказівка його суцільна некомпетентність. Оце його дратує. Але на фото він посміхається, щиро посміхається, тому що про неприємне його не питають, от поки не питають, все добре. А фото так, фото круте, майже картина. І ще одне, в нас є, знаєте, от мене завжди цікавило, от нам розказують про те, що стільки підписано вже двосторонніх безпекових угод. От на даний момент, щоб не збрехати, 28 двосторонніх безпекових угод із країнами на сьогодні. 28. Це з угодами з Люксембургом і Албанією. А ще з Італією. І от Антоніо Таяні, міністр закордонних справ Італії, коментуючи безпекову угоду з Україною, пояснив, що вона не матиме обов'язкової юридичної сили. Зацитую: «Наша угода, як і ті, що уклали Франція, Німеччина і Велика Британія, не матиме обов'язкової юридичної сили. З тексту не випливає жодних зобов'язань з міжнародного права чи фінансових зобов'язань. В ній нема автоматичних гарантій політичної чи військової підтримки. За його словами, ця двостороння угода не потребуватиме процедури парламентської ратифікації, а значить несе виключно політичну підтримку. Ну, це, мабуть, все, що варто знати, аналізуючи чергові заяви нашого президента. І ще я хочу, щоб ви подивилися, ну, ось на цей пост. Подивіться, будь ласка. І тут я хочу прокоментувати. Або у Миколи Тищенка, так, у Колі Котлети, гарне почуття гумору, або ботокс потрапив в мозок, бо він бачить себе не відповідаючим за скоєне, а десь ще. Хоча зрозуміло, чому він так думає, бо він націлився вже на Європарламент. От почитайте цей пост. Ну, хоча зрозуміло, чому він не бачить себе відповідальним за скоєне, бо він є кумом Єрмака.
А Єрмак в нас сьогодні багато чого вирішує, так? Тільки він забуває, що Єрмак не завжди буде владою, в принципі, як і Зеленський. Але загалом це смішно і зрозуміло, чому один шоумен привів іншого до Верховної Ради у складі «Слуг народу» у 2019 році. Що я можу сказати? Побачимо, що воно буде далі. Побачимо, що воно буде далі. Знаю тільки одне. Особисто я зараз довіряю тільки військовим. Дуже багато друзів в мене служить, дуже багато. І дуже багато вже померло. Тому скажу вам так, коли розмовляю з друзями, які вже так давно не були вдома, які захищають нашу країну, дуже багато з них мені кажуть, коли я їм задаю одне і те ж питання завжди, коли все це закінчиться? І от всі вони мені кажуть, ще не скоро. Тому мені б дуже хотілося, щоб це все вже скоро закінчилося. Але я розумію, що треба бути реалістом. Треба бути реалістом, дивитися на все це реальним поглядом. Звичайно, може статися якесь чудо і буде політичне рішення. Але для того, щоб це було сильне політичне рішення, в нас має бути сильна влада, якої я наразі не бачу. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.